Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Renault Scenic. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на облік. Автомобіль 2006 року виготовлення з двигуном 1.6 бензин, автоматична коробка передач, авто в гарному стані, гарний колір, легкосплавні диски, по кузову авто без зауважень, без корозії. По комплектації задній парктронік, також присутній фаркоп, великий місткий багажник, багажник чистенький, ціленький, полка на місці. В комплекті повнорозмірна запаска, знак аварійної зупинки. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Чистенькі сидіння, ціленькі, без пропалів. Такі столики присутні, за потреби можна скласти. Сонцезахисні сітки, задні склопідйомники, карти також в гарному стані. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, електроручник, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, клімат-контроль, штатна магнитола. Двигун запускається чудово, помилок немає. Автомат перемикає ідеально, мультимедіа працює, мультикермо працює. Пробіг автомобіля 207 тисяч, 100% оригінал, клімат заправлений, клімат працює. Дивіться стан керма. Кермо не шите, не фарбоване. Стан сидінь, стан панелі. Також присутній підлокітник, регулюється. Ручник електро працює. Робота двигуна. Болти не крутилися, капот не знімався, лобове скло також оригінал.
Капот без сколів, без подряпин. Також по комплектації датчик світла, датчик дощу. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниці. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобілів по Україні. За деталями телефонуйте, буде за телефоном деталі. Всім гарного дня та мирного неба.